Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Workers and Resources Soviet Republic. І в кінці минулого відео я замислився над тим, щоб розбудуватись десь далеко. Ось де я замислився. Ось над тим, щоб тут розбудуватись. Так, ось тут. І експортувати ось сюди і ось сюди. Якраз вивести дорогу кудись сюди, і експортувати в ці два пункти. І почати тут з величезного виробництва електроенергії, прям з величезного. Одна з яких буде виробляти чисто на експорт сюди, інший ТЕЦ чисто на експорт сюди, і це буде вугільне. Давайте поставимо на паузу, запланую. Не факт, що в мене це вдасться і так далі, але чому б ні? Чому б і ні? Ого, як зручно! Так, тут є ось тут, на холмику вугілля, але вугілля є прям ось тут. Прям на рівнині. Прям на рівнині. Ось так, п'ятдесят дев'ять багатства джерела. Далі вугільно збагачувальні поставити б. Ось так, припустимо. І далі дві тецьки. Ставив би я їх якось. Можна так, щоб не вирівнювати. Доведеться. Ну і нехай чотири тисячі п'ять. шість. Просто ось так. Другу тецьку ось так. А, ось так. І це буде виробництво електроенергії, одна з яких гілка піде в Чортків, інша піде в Миргород, і по ітогу ми будемо по максимуму продавати. Так, також мені цікаво. На вісімнадцять мегаватт будемо продавати. Ну так, звідси просто ось так. І ось так. А, спокійно вийде дві лінії. Прекрасно. Це величезне виробництво електроенергії буде. сто десять ось такими будинками це б зробити. І також експеримент. Тротуар. Асфальтна доріжка. Припустимо. Одна асфальтна доріжка йде. Ось так. Інша буде йти з'єднувати сюди, і інша до тебе. До речі, дорога потім... А, дороги не можуть пройти. Так, окей, байдуже. І асфальтна доріжка ось максимально вниз спущу. Я не факт, що зараз буду будувати. Наскільки далеко ви зможете ходити на роботу? Ага. В принципі, вони дуже далеко можуть зайти. Особливо, якщо враховуючи те, що можна зробити. Так, зараз. Ого, аж звідси. Давай тебе явно поставимо сюди. Сюди асфальтну доріжку. Дублювати доріжку звідси сюди, і по ідеї, на кожному моменті відрізку на цій дорозі. Ага, не на кожному. Хотів сказати, на кожному моменті відрізку цієї дороги люди зможуть дійти. А ні, зможуть. Враховуючи те, що позаду також можна ж прокласти доріжки. Просто ось так, ось так, ось так і ось так. Тепер, по ідеї, ти також можеш спокійно сюди дійти. Так. Так, з будь-якого моменту, з будь-якого місця цього поселення ми можемо дійти до роботи.
Прикол в тому, що ми тут побудували все так, що ми, в принципі, і не потребуємо побудови доріг. Та спецтехніка може... х-, ав-, ну так. Автотехніка може і по тротуарам кататись. Але на це дуже багато грошей піде. І нам доларів не вистачить. Але ми почнемо і ось цю це карбованці заробляти. Я так побудував, щоб ми подалі від забруднення були. Тепер треба подумати. Ну, в принципі, так. Треба подумати, кількість працівників потрібна. По ідеї, цього має вистачати. Типу, тисячі чотири, тобі максимум двадцять. Ось ви якраз таки по максимуму будете працювати. Ось сюди сорок. І ви, може, будете споживати граничне споживання, скоріш за все, двадцять в ідеалі. Але навіть так вони не будуть. Сюди сорок працівників. На переробку вугілля у вас граничне виробництво сто двадцять. Мені треба тільки третя частина з вас. п'ять, ну десять працівників. Ось тут п'ятдесят працівників. І споживати ми будемо третю частину. сімдесят тисяч, ну нехай нам виробництво треба буде вісімдесят тисяч. З вугільної шахти вісімдесят тисяч виробництва. Враховуючи те, що у нас п'ятдесят, тому дві тонни з однієї людини. Тобто ще сорок. дев'яносто. Нам дев'яносто працівників на це все максимум треба. Так, я зараз поскасовував будівництво, щоб воно не побудувалось. Не треба мені тут гроші мої витрачати. І швидкість поставив. Так, тепер. Це місто. Трансформаторний пункт. Ой, блін, прикол в тому, що ось тут і прям таке ідеальне місце для трансформаторного пункту, де його, йому нічого заважати не буде. Так, ну гроші йдуть потрохи, поступово. Експортуємо щось. Але тут ми будемо краще експортувати. Я прям знову ж буду робити гранічні виробництва, які прям по максимуму будуть виробляти всього. Справді кажучи, під виробництво їжі хоч окреме поселення будуть так само ось тут просто десь між вами побудувати купу ферм, які будуть виробляти алкоголь, по максимуму продавати і виробляти їжу, і по максимуму прям продавати на обидві таможні. Десь ось тут два поселення можливо зробити. І звідси вести до них електроенергію. Так, до речі, технології, треба перевірити, що у нас по технологіям. Де моє поселення? Ось. Початкове поселення. Технологія. Ми нічого не вивчаємо. Я хочу ось леп великої потужності. Це те, те, що мені треба. Я буду по максимуму експортувати. І все ж таки вперед. Де те, що я розбудовую? Ось на іншому куті мапи. Не там дивився. Так, що ж. Враховуючи те, що тут вісімдесят працівників максимум треба, то вперед, по-перше, для початку найменший дитсадок. Раз. Далі найменшу школу. Два. Будуємо все щільно. Інститут поки що без інституту обійдемось. Далі поліклініку. І маленьку пожежну частину. Так, без доріг нічого страшного. Якщо вам прям необхідно дорогу будуть, я побудую вам дороги, чисто щоб вам було як їздити.
Давайте тоді скасувати. А, знести скоріш. А спиною вас не побудувати, ви знущаєтесь? Пожежну частину можна спиною побудувати. Ось так, пожежну частину. Ось так бочком поліклініку. Також дуже маленький відділок міліції. Для харчування гастроном. Не забуваємо. Універмаг і бар. По ідеї, це все, що треба для вас. А, ще культура. Будинок культури. До речі, амфітеатр не прям дорожче коштує, але відвідувачів на одного працівника може більше забезпечити ось так. Що ж, воно ж все зараз побудується. На жаль, чи на щастя. Все без підключення к електромережі. Трансформаторний пункт сюди. Тут на чотири мегаватта потужність. Давайте виведемо підстанція. А, підстанція тільки один може приймати, окей. Звідси. Тут не буде прям багато споживання, тому чотири мегаватта ось так. І нуль шістдесят п'ять спокійно вистачить. нуль шістдесят п'ять з головою. Ось так. Це для тебе? Блін. Мені треба ще сюди підвести електроенергію, щоб її експортувати потім. Так, тут питання в тому, що якщо вже будувати, то треба будувати, витрачати гроші одразу на ось ці нові лепки. На одразу на леп високої потужності. Хм. Та ні, я думав, а якщо я вирішу провести ось таку маленьку мережу. Я максимально неправильно все збудував. Типу, треба було все на максимальну потужність розраховувати виробництво. Ось тут я буду розраховувати з самого початку. Розраховую на максимальну потужність двох лепок. Два, повністю буду продавати електрику в, в, на захід і схід. Треба було з самого початку. Ось з самого початку треба було ось так будувати. Так, ну і хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру. Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте їй до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, що ви тут? Я не зможу закінчити з містом, поки ви не вивчите мені технології. О, майже все, дякую. Так, треба подумати одразу над наступним. Машинобудування — це прекрасно. Давайте вивчимо видобуток бокситів, просто щоб знати, де... Де? Де боксити? Де боксити? Так, а тепер можна закінчувати з вами. Давайте почнемо з... О, вісімнадцять мегаватт. Припустимо, ось звідси поведу мережу. Ні, я не хотів будувати. Чого ти побудувалась? Ось так ти можеш і через гору побудувати. Зачекай, до цієї таможні не підвести електрику? А до цієї, до цієї можна. По-перше, скасую будівництво. Почнемо з того, що з тебе виведемо сюди, і скільки я витрачу. п'ятдесят чотири тисячі! Але для початку я трохи зруйную тебе і виведу звідси входячи. Звідти це сюди. Це дорого, це дуже дорого. вісімнадцять мегаваттна мережа, але ми будемо вісімнадцять мегаватт продавати. Експортувати, так. Імпорт. Один. Все. У сенсі будівлі не підключена до джерела енергії. А експорт, імпорт, все. один мегаватт імпорту максимум. І ось у вас всіх електроенергія має бути. І теоретично можна починати будувати це місто вперед.
М-м- Блін. А я, напевно, коли будував, заселення громадян поставив. Окей. За долар побудую перше тебе і... І тебе за долари побудую. Так. І тут треба обмежити кількість працівників. А, це не тим, тим обмежуємо. Нам треба вісім, тут сорок працівників. Максимум сорок. п'ятдесят поставлю. О, чого так повільно будуєшся? А, фух. Тут нема громадян. Але я зараз попереселяю з інших місць. Зі свого основного міста. В, з цього будинку. Це все одно нові будинки для заселення. Ось з тебе буду сюди перекидувати. Так. Все, всіх сто десять перекинув сюди. Тут тепер сто десять повноцінно працюючих людей. А, будівля типу не підключена до джерела електроенергії, та ти знущаєшся. Давайте поки що тимчасовий трансформатор. Ось сюди. Знову ж, мініма-, з мінімальною мережею. Ось так. Все. І сюди хтось має піти працювати. Так, тут вже ж кількість персоналу. Ну, два залишу. Ось так. Тут два також залишу. Тут п'ять максимум. Тут також п'ять. Майже до п'яти. Трьох. А. А, тримайте найдешеву машину. Поліція також тримає найдешеву машину. І міліція також тримай. Ну, треба тут так багато працівників. Ось так, два максимум. Поліклініка також два. Все. І по ідеї, головне, щоб вони пішли працювати в вугільну шахту. Які я обмежу працівників до шістдесяти. До п'ятдесяти я не обмежу. До шістдесяти. Один працівник, два працівника. Замало якось. Ви тут закуповуєтесь. Нормально, дев'ять, вісім, дев'ять, вісім. Щось якось мені не подобається. Нестача якось тринадцять. Окей. За долар не побудуєш, окей. Будуй за що за карбованці. І зараз буде де переробляти вугілля. Чому так мало працівників йде? Та, ну не хвилюйтесь, ми на карбованці ще витратимо на дві теплові електростанції. Але це все для експорту. Так, куди починає йти? Я за долари можу ще один будинок побудувати. Вперед. Да-да-да, типу закінчуються гроші, у мене чисто долари трохи. Трохи закінчились, і то трохи. Так, саме вугілля також почало йти. Але мені, я розраховував на більшу кількість працівників. Так що тут п'ятнадцять вже, о, ось тут сто десять, прекрасно. Переселити. Вітаю, ви живете тепер всі тут. Тут має... У нас загалом двісті двадцять працівників має бути. Так, тут обмежимо до десяти. Це і так вісімдесят тисяч буде. десять працівників — це вісімдесят тисяч. Вугілля. Тонн вугілля. І поїхали, почнемо з тебе. А вже ж за долари тебе не побудувати. Доведеться за карбованці. Нормально, дивіться, тут же тридцять. Якраз таки нам десь сорок і треба для ідеального буді-, працювання. Є. І вугілля поїхало. Все вугілля. Треба, щоб просто хтось з працівників прийшов, і я одразу перемикаюсь на... Є, поїхали. Виробництво поїхало, пауза. Трохи видаляю. Високої напруги найменшу на чотири. Сюди виводжу.
І тепер тут своя електрика. Я навіть більше скажу. Ось так, мережа на продаж. І при бажанні я зможу експортувати тепер вісімнадцять мегаватт. Але не, не вистачає працівників для цього. По-хорошому не вистачає. Так, ми забиваємо зараз, але експорт. Знову ж, якщо ось так поставлю всі вісімнадцять мегаватт, ми на якийсь час зможемо виробляти вісімнадцять мегаватт, але не буде вистачати вугілля. Тому що ти можеш максимум споживаєш двадцять чотири тонни. двадцять чотири тонни це... Я можу тут спокійно лишати п'ять працівників. Це сорок тонн. Так, п'ять працівників спокійно можу лишати. Якщо три, тут сімдесят тонн з головою вистачить. двадцять, так, гаразд. Вистачить для повного експорту на вісімнадцять мегаватт. Все в нас вже це поселення працює на повний експорт електроенергії. Але щоб ще працював ти, розбудувати, розбудувати тебе б ще, ще один будинок. І давайте це зробимо на вперед. Ти за долари? Тебе, на жаль, за карбованці. За карбованці і вісімнадцять мегаватт електроенергії виводимо в... Ну, ось, тебе. Я вже ж ти не будуєшся, бо тобі заважає. Вода заважає. Давайте. По-перше, ось так. По-друге, кидай сюди і сюди. Це дуже дорого буде. Я намагаюся за долари побудувати. Ой. Ой. Скасувати контракт. За карбованці. дев'яносто тисяч карбованців. Просто полетить, полетить на це. Але це повний експорт електрики ще. Ще додатковий повний експорт, прям повноцінний максимальний експорт. Що може бути краще, скажіть мені, що може бути краще? Так, будинок є ще один. Зараз вкрадемо звідси працівників. Ну тут все одно розмножуєтесь швидко. Тому давайте дев'яносто чотири від вас. Є, прекрасно. Учнів класів нема, тому що у нас всі мешканці молодіші. Все на тебе вугілля йде. І спокійно експорт. вісімнадцять, все. Зараз піде друге виробництво. Ой, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, все, поїхало вісімнадцять. Ти, п'ять працівників, п'ять працівників мають спокійно по кількості вугілля витягувати, ви сорок тисяч маєте давати. А, а ви вдвох можете по двадцять чотири споживати. Враховуючи те, що вони вдвох по двадцять чотири можуть, то сюди... Окей, десять, враховуючи те, що тут не буде постійно максимум працівників. Так, ви тридцять. п'ятдесят дев'ять відсотків багатства. Тут написано, скільки один працівник максимум. А, шістдесят тонн. Це те, що ми зараз виробляємо. Треба більше, щоб тут працівників було. Але бачите, ми забуваємо. Вугілля вистачає. Максу може руди не вистачити. Це може бути проблема, якщо не вистачить саме руди. Ой, чого? Е, давайте, чого так мало ходить? Ходіть сюди, в шахту. Шахта для кого? Ну, зараз всі подумають працівники з цього будинку нового і підуть. Але все у нас тепер максимальний експорт електроенергії. І так само я зроблю з їжею, максимально зроблю ефективно. Так, я зроблю максимально ефективне виробництво їжі, буду експортувати. Я максимально ефективне виробництво спирту зроблю і буду експортувати. Максимально ефективне виробництво одягу зроблю і буду експортувати. Коротше, все по максимуму, тому що до цього я якось побудував, і ми, ну, буквально на мінімум потужності.
У нас ось тут виробництво їжі працює на мінімальній потужності. Ви розумієте, на мінімальній потужності, і то, типу, їм не вистачає збіжжя. Вони на мінімальній потужності, ну, типу, п'ять працівників. Тут також на мінімальній потужності не вистачає збіжжя. Але, до речі, я не знаю, що робити з виснаженими полями. О, дерево дослідження. До цього скаржився, що мені не вистачає дерева дослідження. А тепер я постійно забуваю про нього. Ой, тут відновлювальна електро... електроенергія, ага. Не цікаво. Штучні добрива. Завод хімічних добрив відкрию. На, добрива. Але, по ідеї, ми і так і ними користуємось, тому все нормально має бути. Мені подобається, як воно виглядає. Пихтить. І тепер ми карбованці також, не дивлячись на те, що ми імпортуємо багато ресурсів, бачите, з якою швидкістю у нас йде експорт карбованців, те ж саме з експортом в доларах. Прекрасно. Що ж, поки що дякую вам усім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. І нас не вистачає руди. Через це не вистачає вугілля. Скоріше за все, треба буде просто ще будинок побудувати і переселити сюди людей. Коротше, дякую вам всім за перегляд. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Всім удачі та бувайте!